Вітаємо! Сьогодні ми розповімо про те, як проходив навчальний семінар на тему «Електропневматичні засоби автоматизації» на базі науково-навчального центру «CAMOZZI», у якому взяли участь студенти групи А сімсот сорок вісім тридцять один Київського фахового коледжу комп'ютерних технологій та економіки НАУ. Насамперед, нас, студентів спеціальності автоматизація та комп'ютерно-інтегрованих технологій, було запрошено на триденний семінар, який тривав від шостого до восьмого лютого. Модераторами семінару були Людмила Кривопляс-Володіна, керівник центру «CAMOZZI», професор, доктор технічних наук, та Анна Зубрович, методист центру. Під час семінару ми вивчили побудову пневматичних систем з електричним керуванням та особливості використання контролера Siemens.
Держи. Ты не должен ее держать. Все, ты нажал и пошел по своим делам.
Також ознайомились як з асортиментом продукції, яку виробляє «CAMOZZI» в Україні, так і з особливостями роботи з її монтажу. Разом з досвідченими фахівцями галузі пневматики ми складали складні схеми автоматичного керування пневмоциліндрами з додаванням елементів логіки, програми для керування автоматичної системи. Також значну увагу було приділено поглибленню теоретичних знань, виконанню двох лабораторних робіт, метою яких було вивчення принципів роботи електропневматичних пристроїв та принципів побудови релейно-контактних систем керування, з'ясування роботи електропневматичних приладів та схем для реалізації логічних функцій під час керування електропневмоприладами. Окрім набутих нових знань, закріпили і ті знання з монтажу та побудови схем, що здобули ще минулого навчального року. Метою лабораторних робіт, які ми виконували протягом другого дня, сьомого лютого, було вивчення побудови керуючих елементів програми для П Л К на мові L A D. Виконуючи ці роботи, побудували пневматичні схеми, інтегрували електронні керуючі елементи, програмували їх роботу за допомогою L A D-програми. Третього дня, восьмого лютого, вивчали теорію, виконували лабораторні роботи, метою яких було вивчення побудови пневматичних і електричних схем пристроїв з застосуванням таймерів та засобів керування пневмоприладами за часом, а також методом їх налаштування. Ми розробили та змоделювали принципові схеми електропневматичного керування пневмоприводів на стендах-тренажерах зі застосуванням реле часу. Також ми самостійно зібрали електропневматичну схему за описом її роботи та запрограмували контролер. Підводячи підсумки семінару, відзначимо, що всі студенти нашої групи здобули важливі професійні знання та сформували необхідні фахові навички. Після проходження триденного семінару ми отримали свідоцтва та символічні подарунки від навчального центру «CAMOZZI». Дякуємо керівництву «CAMOZZI» та працівникам навчального центру за надану можливість проходження такого змістовного та корисного семінару. Особливу подяку висловлюємо нашому викладачеві Полющенко Ірині Вікторівні за організацію цього семінару. Дякуємо за увагу!